Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Привіт, братанчики, ЯВАнчик з вами. І сьогодні у нас наступна серія з постройки Іж Планети Спорт. Для тих, хто вперше на моєму каналі, давайте вас введу в курс справи. Я купив Іж Планету Спорт на аукціоні і привіз свій гараж для відновлення. В попередньому відео я запустив її перший раз, і мої емоції просто не передати словами. Це ну, зазвичай це просто супер. Я настільки радий, це як е, народження сина, так, <laughs> процитую Палича. А в цьому відео, по ідеї, в нас має бути перший виїзд, правильно, перший виїзд. Але в нас є деякі невирішені питання по цьому мотоциклі. Перше, що нам потрібно зробити, це зчеплення і кришку генератора, так як вона кріпиться на три болта, а в мене всього два, і вона віддвигається трошки і немає плотного зчеплення. Тому треба це вирішити. Друге, що нам потрібно зробити, це натягнути цепку, це не проблема. Третє, що потрібно нам вирішити, це прикрутити мотор, так як я замітив в попередньому відео, що він у нас трошки гуляє. Четверте, що нам потрібно вирішити, це підключити Б П В чотирнадцять десять на зарядку акумулятора, тому що на одному акумуляторі якби теж далеко не проїдеш, не хочеться трошки ризикувати тим, що ти десь застрягнеш або просто не хочеш штовхати цього мотоцикла. П'яте, що нам потрібно зробити, це захист для цього самого Б П В, тому що зараз у нас на дворі трошки сніг, волога, і все це може якби залетіти нам в акумулятор або Б П В, і купляти нове якось взагалі не хочеться. Що це, що нам потрібно зробити, це тормоза, тому що вони там трошки злетіли і в мене зараз немає тормозів. Сьоме, що потрібно зробити, це підключити бак, тому що з бутилкою, ну якесь таке, для першого виїзду якби ніби нормально, ну якщо вже є бак і шлангочки, то можна і підключити вже бак. Тому давайте приймемось за роботу. Зганяв я на базар та прикупив болтів під шестигранник для пса, розвернув тросик тормозів та відрегулював тормоза. Але зимою, вам скажу, не особо потрібні тормоза, можна ще за допомогою них тільки вбитися. Зробив перегородку з високотехнологічного матеріалу, тобто скотчу, між проводкою та заднім колесом, аби не попадала туди дощ, сніг, остальний бруд. Далі запустив спорта та раптово він заглох і більше вже не заводився. Так, давайте несу трішки ясності в попередні кадри. Я хотів зробити перший виїзд на цьому мотоциклі в неділю, а то була неділя, да. І він був трошки до цього не підготовлений. Потрібно було зробити тормоза, і я, в принципі, щось похоже на тормоза зробив. Також ще я хотів зробити з тросика спідометра тросик зчеплення для цього мотоцикла. Але це була фатальна помилка, тому що тросик на спідометр, він не жорсткий і дуже тягнеться. Тому коли я вижимаю зчеплення, в мене просто розтягується тросик і не вижимається само зчеплення, цей якби, кулачок, автоматик, да.
Ще під кінець в мене навіть пропала іскра. Я навіть вже не розбирався, в чому була причина. Просто думаю, що це акумулятор, зняв його, підзарядив, і зараз ми перевіримо, чи появилася іскра. Якщо да, хорошо, якщо ні, будемо лізти там до конденсатора, до контакта, до катушки, будемо щось перевіряти.
Так як в мене був варіант, що немає іскри, тому що ка бе розрядився, першим ділом його підключив та перевірив, чи не появилась іскра. І да, її не було, тому було прийнято рішення перевірити проводку, чи поступає живлення на катушку. З допомогою контрольки перевірив, чи поступає живлення, не поступало. Проблема була в кнопці, що в пульті. Вирішив цю проблему швидко та просто, за допомогою проволочки. І о чудо, є іскра. Слава поршням. Далі запустив планету спорт, аби побачити, як вона працює. І як на мене, поршня скоріш за все потрібно буде міняти. А так в цілому і взагалі працює чітко. Також пробував натягнути цепку, але в мене немає потрібного ключа. Тому зняв кріплення коляски, чи як можна ще його назвати. Так як потрібно було щось робити з кнопкою на пульті, забрав пульти в село, перебрав та підпаяв. Ще мені прийшла посилка, в якій був тросик газу, з якого потрібно буде зробити тросик щеплення, та ручка газу, яку я хотів встановити на свою яву, але тепер я знаю, що діаметр іжовської ручки більший, тому встановив її на планету спорт. Підключив пульти, але проблема не вирішилась, і іскра то була, то не було. Тому підключив кнопку на освітлення на запалення, поки буде так. Зайнявся тросиком щеплення, зняв того, що був, укоротив нового троса, заклепав та встановив. Після чого перевірив, чи працює щеплення, і все чітко, ручка вижимається легко та щеплення не веде. Далі підкрутив руля, так як він болтався. Наступним ділом почав розбиратися з підключенням Б В П для того, щоб була зарядка, проте нічого в мене не вийшло.
Так, Планета Спорт готова майже до виїзду. Я зробив всі роботи, які планував. В нас новий тросик щеплення, і це нормальний тросик щеплення. Ручка газу працює нормально, кнопка теж нормально працює. Щеплення є, масло залите, коробка крутиться, бензину трошки є. І я думаю, що ми зможемо на ній виїхати. Одна проблема, яку ми не вирішили, це лише зарядка. Але акумулятор у нас трошки заряджений, тому і так сойдет. Погода в нас зараз така, на дворі льод. Хоча того разу була якби відлига і все вода, все було, як скажімо, в воді, то думаю, для нас це зараз не поміха. Тому зараз заправляємо мотоцикла і виїжджаємо.
Глаза скрывает кепка, зажата между пальцами с ментолом сигаретка, блестящие сапожки, бляшка и ремень из кожи. Такую здесь он не смотрит на прохожих. Сарказмом были
Трошки не вийшло, як я хотів, так як я взяв малий запас часу, але все ж таки ось планета спорт і кооператив, в якому ми зараз прокатаємося на цій планеті спорт. Наклеючки мої злітають, друга тримається. Так, підтягнути. Перша. Так, їде доволі непогано. Але яке, про яку їзду можна казати, якщо я на першій? Просто вона їде. Так, давайте по цій вулиці пролетимося. Це ж я знаю, зимою просто не потрібно тормозити. Калюжа, байдуже. Калюжа, байдуже. Так, різкі маневри нам недоступні. Перша. Блін, <laughs> заглох. Самое время. Дід каже правду. Оп. Що не потрібно, і ж планета спорт зараз нікому. Але діда теж можна зрозуміти. Був би я адекватним, я теж не купив би иж планету спорт. Але тут адекватністю і не пахне. Третя.
Перший виїзд відбувся, і що вам хочу сказати? Ну, відбувся дуже класно, я дуже радий, що Планета Спорт поїхала, так взагалі на easy, вона їде. Погоди немає для того, щоб нормально їхати, виїжджати і якось випробувати її. Ну, ми по максимуму випробували з того, що в нас є. Бачите, льот, сніг, вже сутінки я знімав, знімав і трошки <laughs> переборщ не врахував час, коли скільки мені потрібно, тому отак і закінчення відео відбувається. Що вам хочу сказати, Планета Спорт їде, якби заводиться, її проблем ще немає. Тому підписуйтесь, ставте лайки, донатьте на З С У, все буде Україна. Та до зустрічі, що буде далі, не знаю.